Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на протистояння Кривбаса та Олександрії в рамках п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. У Кривому Розі зустрічаються ці команди і, власне кажучи, представляють різні полюси турнірної таблиці.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Звісно ж, розуміємо ми, що Кривбас по-справжньому полюбляє швидкі переходи від оборони до атаки. Більшість своїх м'ячів у нинішньому сезоні підопічні Патріка Ван Леувена забили саме в такому стилі, але сьогодні проти Олександрії не надто зручний стиль для криворіжців. Тим не менш, Микитишин віддає у центр момент і забиває. Карлос Парако відкриває рахунок на двадцять шостій хвилині. І все ж таки ось ця дуель, про яку ми вже говорили у сьогоднішньому матчі. Артур Микитишин проти молодого Іллі Уханя. В принципі, саме ця дуель і стає ключовою, що в першому таймі вдало Микитишин відклеївся від свого візаві, втік від нього на фланзі, виконав прострільну передачу і там далі вже справа техніки для Парако. Зараз доведеться підопічним Кирила Нестеренка якось ламати перебіг подій на полі після пропущеного м'яча. Помиляється Бакарі Конате. Мишньов на ударній позиції. Відразу кілька суперників кидаються під м'яч. Вдалося заблокувати удар захисникам Кривбаса, але далі м'яч відскочив у руки Володимиру Маханькову. Насправді могла доволі дорого коштувати ось ця помилка від Бакарі Конате, але сам Бакарі Конате, в принципі, зумів певним чином нейтралізувати наслідки від цієї помилки. Звісно, усі ці контратаки за наявності Глейкера Мендоси, справжнього лідера команди у нинішньому сезоні, були би куди небезпечнішими. Зараз Жота виконує подачу до штрафного. Вдається Юрчицю випередити у цій ситуації Шостака. Задерака підключає Микитишина. Микитишин рухається до штрафного майданчика, зміщується ближче до центру. Микитишин у напрямку дальнього кута пробиває. Удар не сильний і, зрештою, це не стає проблемою для вісімнадцятирічного Назара Макаренка, зігравши за межами штрафного майданчика. Микитишин. Неточний пас у напрямку Єгора Твердохліба. Можливість для контратаки виникає в Олександрії. Теді Цара. Теді Цара в оточенні двох суперників залишався. І все ж таки своїми довжелезними ногами Бакарі Конате дістає м'яч і вибиває його з-під ніг у Теді Цари.
Практично без моментів. Насправді для Олександрії проходить перший тайм. Можливо, зараз вдається перехопити м'яч на чужій половині. Теді Цара завдає удару з-за меж штрафного майданчика. Володимир Маханьков уже починає погримувати на своїх партнерів по захисту, але тут у Теді Цари все ж таки не вийшов удар. Втратив м'яч іще на своїй половині Максим Задерака, і це могли скористатися олександрійці. Кілька разів доволі перспективно спрацьовував пресинг разом зі своїми підопічними. Одну хвилину компенсував Дмитро Кубряк до основного часу у першому таймі. І саме Кривбас переходить у контратаку із величезними просторами. Передача до штрафного майданчика. Парако. Парако перший дотик до м'яча демонструє невдалий, не зумів обробити м'яч м'яко. Ну і на цьому все. Ось така жорстка боротьба між Вілівальдом та Кастільйо завершує у нас перший тайм. Там не Вілівальд, там Юрчиц опинився на газоні. Ну і доводиться втручатися і лаві запасних Кривбаса, яка неподалік, і Дмитру Кубряку теж доводиться звертати увагу на цей епізод. Ну нічого не виходить у Брайана Кастільйо у першому таймі. Можливо, всі ці емоції вилилися безпосередньо саме у цей стик. Маханьков. Барлін у цій ситуації поставив корпус. Лін віддає у розріз. Чудова передача на Юрчица. Юрчиц прострілює. Парако пропускає дотепно удар. два нуль. І це Єгор Твердохліб. Ян Юрчиц стає автором результативної передачі, а натомість черговий гол у нинішньому сезоні забиває Єгор Твердохліб. Ось такий початок другого тайму для Кривбаса. два нуль. Блискуча комбінація проходить тепер через правий фланг. Ми, в принципі, згадували, що у першому таймі саме лівий край атаки працював значно активніше. З боку Бара Ліна, Яна Юрчица не було настільки багато конструктиву до перерви. Ну, але з іншого боку, на старті другої половини вдається і Ліну увімкнутися. Лін тут поборовся, виграв позицію, далі зупинив м'яч, дочекався. Ну, але в іншій зоні відкривався легіонер Кривбаса. Араухо. Араухо самостійно тягне м'яч до фінальної третини поля. Микитишин дуже багато свободи отримує, забиває Микитишин. Питання до захисників Олександрії залишається, чому настільки вільно себе почував у чужому штрафному майданчику Артур Микитишин, але це три нуль. Кривбас, зрештою, доводить свою перевагу до розгромної. Так, залишається ще близько двадцяти п'яти хвилин. Але це неймовірно серйозна заявка на підсумкову перемогу. три нуль на користь Кривбаса.
Ну і, звісно, Артур Микитишин, певно, усіма своїми діями сьогодні заслужив, щоб не тільки стати автором асисту, а ще й автором результативного удару. Ще раз дивимося, власне, з чого розпочалася ця атака. Перекусив наступ суперника Араухо без будь-якого опору. Протягнув м'яч по лівому флангу Араухо. Кулаков праворуч переводить. Ухань втрачає м'яч на чужій половині. І зараз знову простір для контратаки. Молодий Каменський. Каменський, який свіжий, який нещодавно тільки з'явився з лави запасних. Виконав прострільну передачу. Зараз Парако пробиває у падінні через себе. Насправді можна вже собі і таке дозволити за рахунку три нуль. В атаці майже все сьогодні вдається криворіжцям, тому відчувається ось цей кураж команди Патріка Ван Леувена. Але зараз Олександрія має можливість. Теді Цара. Цара проти Конате. Цара. У центр покотив. Туаті пробиває! А ось, власне, і джокер Олександрії дає про себе знати. Володимир Маханьков, зрештою, врятував свою команду. Здається, це був сейв від голкіпера Кривбаса. Давайте дивитися. Багато простору, свободи отримав Теді Цара. Тобто Олександрія, в принципі, ризикує за підсумками першого кола у турнірній таблиці У П Л опинитися на останньому місці. Якщо Полтава, наприклад, завтра переграє Епіцентр. Зараз атакує Кривбас, Задерака. І ще момент, Араухо пробиває. Макаренко рятує свою команду. Чудовий шанс для венесуельського опорника, який теж, як бачимо, підключається доволі якісно із глибини. Тут е, на м'яч наступив Барлін, але своєчасно. М'яч підібрав Задерака, виконав простріл, пробиває Араухо. Так, пробиває по центру. Три нічиї, дві поразки. От, власне, сам з такою серією Кривбас підходив до цього матчу. Зараз Каменський удар виконує. Ближній кут пробиває, але Макаренко знову рятує свою команду. Ось такий матч виходить для вісімнадцятирічного дебютанта. Сьогодні отримує свій шанс Назар Макаренко. Взагалі перший матч. І зараз важливе питання для футболістів, які тільки нещодавно з'явилися із лави запасних. Зокрема, для нас із вами теж важливо, чи буде щось додавати Дмитро Кубряк. А Дмитро Кубряк, зрештою, вирішив, що не варто цьому матчу давати продовження. Нічого абсолютно не компенсовує рефері. Ну, загалом все зрозуміло.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.